Поради для схуднення. Схуднення відбувається завдяки дефіциту калорій, тобто спалюванню більшої кількості калорій, ніж ви споживаєте. Ось два основні напрямки для досягнення цього. один. Здорове харчування. Зменшіть споживання цукру та рафінованих вуглеводів. Рафіновані вуглеводи, як білий хліб, макарони та печиво, швидко підвищують рівень цукру в крові, що може призвести до тяги до їжі та переїдання. Обирайте цільнозернові аналоги. Вживайте більше овочів та фруктів, вони багаті на клітковину та поживні речовини, які допоможуть вам почуватися ситими та забезпечать ваш організм необхідними вітамінами та мінералами. Включіть до свого раціону білок та здорові жири. Білок допомагає підтримувати м'язову масу, яка спалює більше калорій, здорові жири, як оливкова олія та авокадо, додають ситості та важливі для здоров'я. Пийте достатньо води, вода допомагає відчувати ситість та покращує травлення. Не пропускайте прийоми їжі, це може призвести до переїдання пізніше. Зменшіть порції, використовуйте менші тарілки та зосередьтеся на якості їжі, а не на кількості. два. Регулярні фізичні вправи. Кардіо, біг, плавання, їзда на велосипеді або швидка ходьба допоможуть спалити калорії. Силові тренування допоможуть наростити м'язи, які спалюють більше калорій навіть у стані спокою, можна використовувати власну вагу або гантелі. Додаткові поради. Пам'ятайте, поступово збільшуйте інтенсивність і тривалість своїх тренувань з часом. Відпочивайте один-два дні на тиждень, щоб ваше тіло могло відновитися. Їжте здорову їжу та пийте багато води. Схуднення – це процес, який потребує часу і зусиль, будьте терплячі і не здавайтеся. Плануйте своє харчування, заздалегідь продумуйте свій раціон та готуйте їжу вдома частіше. Читайте етикетки, звертайте увагу на кількість калорій, цукру, жиру та натрію в продуктах. Висипайтеся, поганий сон може впливати на гормони, що регулюють апетит. Знайдіть підтримку, поговоріть з друзями, родиною або зверніться до дієтолога. Пам'ятайте, схуднення – це марафон, а не спринт. Важливо зазначити, що схуднення – це процес, який потребує часу та зусиль, не існує швидких і простих способів схуднути назавжди. Найкращий підхід – це внести стійкі зміни у ваш спосіб життя, які ви зможете дотримуватися протягом тривалого часу. Не ставте перед собою швидких цілей, поступові зміни у харчуванні та фізичній активності призведуть до стійких результатів.